Посеред двора рай розвив. Христос, Христос народився, Пана всіх дороги
Посеред двора
світло, світло й канова, рай розвив. Христос, Христос народився, Пана всіх дороги
а в тій світлойці
Столи, столи стояли, рай розвив. Христос, Христос народився, Пана всіх дороги
Добрий вечір, пане. Прийшли до вас в хату, прийшли до вас в хату заколядувати. Христос народився.
Славімо Його!
Можна колядку заспівати?
Можна.
Сьогодні день Марії, щоб збувалися у вас мрії, то ми гарно вам волинську колядку про Марію заспіваємо.
На небі зірка ясна
Раненько зійшла, діва сина породила, в ясла вложила. Радуйся, Маріє, радуйся, присно діва, Вифлеємі Рождество Твоє. Радуйся, Маріє, радуйся, присно діва, Вифлеємі Рождество Твоє.
Пастирам
І ангелам сон явився, Вифлеємі у вертепі Христос родився. Радуйся, Маріє, радуйся, присно діва, Вифлеємі Рождество Твоє. Радуйся, Маріє, радуйся, присно діва, Вифлеємі Рождество
О, Марія,
Божа мати, молися за нас, превозносим, славим тебе, дай во всякий час. Радуйся, Маріє, радуйся, приснодіво, Вифлеємі Рождество Твоє. Радуйся, Маріє, радуйся, приснодіво, Вифлеємі Рождество Твоє.
Христос народився!
Славімо Його!
Віншую вас, господарі добрі, в мирі, здоров'ї, в щасті проживати і перемоги найпершими дочекати. Христос народився!
Славімо Його!
Ні.
Петра.
Ой, там на горі церкву будують, дай Боже,
дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому.
Церкву будують з трьома верхами,
дай Боже, дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому.
З трьома верхами, з трьома вікнами,
дай Боже, дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому.
Перше віконце, то ясне сонце,
дай Боже, дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому.
Друге віконце, то ясен місяць,
дай Боже, дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому.
Третє віконце, то дрібні зорі,
дай Боже, дай йому, Боже, щастя, здоров'я його дому.
Щоб жили ви, молоділи, щоб всі за вас раділи і прожийте без мороки дев'яносто дев'ять років.
Ой, орле, орле, сизеє перо,
слава Богу, славен єси наш милий Боже на небеси, славен єси наш Милий Боже, на небеси.
А чи бачив орле на небі хмару?
Слава Богу, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
На небі хмару, в селі громаду.
Слава Богу, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
А по тій громаді Василько ходив.
Слава Богу, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Василько ходив, та й Бога хвалив.
Слава Єсу, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Славен єси, наш милий Боже, на небеси.
А на цьому слові бувайте здорові своїми дітками, своїми батьками. Христос народився.
Славімо Його!
Будьте здорові.
Ні-ні.